Всім привіт! Ви на каналі Gnotio Food. І сьогодні ми будемо знімати відеоогляд на речі, які купили в АТБ. А саме, сьогодні знімемо відеоогляд на ось такий розкладний стільчик. Купили ми його в АТБ, ось цей стільчик. І ще в нас є ось такий, який вже прожив, приблизно 4 роки. 4 роки користування, і сьогодні я покажу вам, чи вартує купувати такі розкладні стільчики в магазинах АТБ. Коштують вони приблизно зараз 399 гривень. В принципі, на природу дуже класно підходять. І за роки користування я задоволений цим стільчиком. Але є деякі нюанси, які важливо врахувати. Ми вам зараз їх покажемо. Поїхали! Отже, на перший погляд, цей стільчик новий, виглядає ідеально. Нічого в нього не порване, він дуже устойчивий, витримує, мої 80 з чимось кілограм витримує, навіть і більше кілограм витримує. Досить надійна конструкція. Ну, коли він новий, звичайно, все виглядає дуже класно. Є ось така кишенька для бутилочки чогось смачненького на природі. Влазить туди, в принципі, майже всі бутилочки, куплені в магазині. Що сказати, є отакий чехол, дуже класний також, в який можна сховати цей стільчик при перевезенні. Складається він дуже просто. Раз. І все. І зложений. І можна засовувати в чехол. І розкладається також дуже просто. І все. Зараз я вам покажу стілець, який ми використовували вже близько 4 років. І що з ним сталося. Отже, ось цей стілець ми використовували і використовуємо і надалі. Пройшов він дуже багато. Чехол вже, звісно, трошки порвався, трошки пропалився, тому що на природу беремо, але, в принципі, ми ще його використовуємо. Так, новий стільчик ми відставляємо і розкладаємо наш старий стільчик. Як бачите, конструкція і надалі надійна, все тримається, але є певні нюанси, такі як відпадають оці штуки.
Рвуться ось тут, на оцих місцях, де трубка з тканиною треться, то воно там просто якби протирається і робляться дирки. І ще які нюанси, то ось ці саморізики, які тут прикручені, вони з часом просто проривають також тканину, тому що складаєш, розкладаєш, йде нагрузка і просто, ну, якби рветься все. То я просто взяв це, перекрутив в інші місця. Можна дати шайбу, як я, наприклад, дав ось тут. Бачите, тут вже злітає, тут вже десь саморізик дівся, але нічого, це все можна відремонтувати. Ось тут. Бачите, я дав шайбу і все супер, воно не відпадає.
Find me if you try, baby, I try.
Отже, чи вартує брати такі стільчики в АТБ? Однозначно можу сказати, вартує, тому що це класно. На природі можна відпочити, дуже добре провести час, ну і з комфортом, що не кажи. Бутилочка, шашличок, комфорт. Хороші крісла, до речі, їх перевозити також дуже класно і на велосипедах, і в машині можна легко помістити в будь-який вид транспорту. Підписуйтесь на наш канал Гнотіо Food, ще багато буде відеооглядів українською мовою. Всім пока!